12 березня 2023 року Землю накрила потужна ударна хвиля від спалаху X-класу на Сонці. Космічний апарат Сохо зафіксував гігантський викид вогняної маси. Її розширена хмара понеслася в бік орбіти Землі з неймовірною швидкістю – понад 2000 кілометрів на секунду. Уникнути справжньої катастрофи нам допомогло лише те, що це виверження сталося на зворотному боці світила. Але за перші 3 місяці 2023 року сталося вже 7 найпотужніших спалахів X-класу. А це рівно стільки, скільки було зафіксовано за весь попередній рік разом узятий. Учені серйозно занепокоєні небувалою активністю Сонця. Вони пов'язують її з тим, що зірка наближається до піку свого 11-річного циклу, і попереджають, що він може стати найсильнішим за всю історію спостережень. А отже, руйнівних потрясінь нам точно не уникнути. Люди з давніх часів помічали на сонці темні плями. Але лише в 1852 році швейцарський астроном Рудольф Вольф звернув увагу, що кожні 11 років на сонці відбувається однакова динаміка. У перші 5-6 років кількість сонячних плям збільшується і, досягнувши максимуму, ще стільки ж років зменшується. За час кожного такого циклу магнітні полюси Сонця міняються місцями. Спочатку вони деформуються через те, що шари зірки обертаються навколо своєї осі з різною швидкістю. Потім на місцях деформації утворюються темні плями. Чим вони більші, тим потужніший буде спалах і тим вища ймовірність коронального викиду маси, тобто викиду плазми з зовнішнього шару Сонця. 1 вересня 1859 року у містечку Редгіл поблизу Лондона за групою саме таких плям спостерігав астроном Річард Керрінгтон, коли помітив незвичний спалах світла, що тривав близько 5 хвилин. Майже через 18 годин після цього на Землі розпочалась справжня репетиція кінця світу. На північному сході США серед ночі раптом настав світанок, а яскраве північне сяйво пройшлося по всьому світу аж до самого екватора, де таке явище в принципі неможливе. Телеграфне обладнання в Європі та Північній Америці спонтанно іскрилося і займалося, а надлишок електрики в повітрі був настільки сильним, що повідомлення з Нью-Йорка до Пітсбурга передавались самі собою. Керрінгтон став першим, хто не лише зафіксував цей колосальний спалах, але й пов'язав його з геомагнітними збуреннями на Землі. Сонце поводилось неспокійно і регулярно спалахувало цілих 5 днів до цього. Що не відбилося на нашій планеті, але підготувало коридор, яким викид сонячної маси пройшов безперешкодно. Саме тому заряджені частинки досягли магнітного поля Землі не через 3-4 дні, як це зазвичай буває, а вдарили по ньому напряму всього за кілька годин.
що й спровокувало настільки потужну ударну хвилю. Майже через 2 століття електрика стала практично такою ж важливою частиною нашого життя, як і повітря. Тому наслідки подібного вибуху сьогодні страшно навіть уявити. Збитки оцінюватимуться в трильйони доларів, а відновлення може зайняти десятки років. Але що як ми просто підготуємось до життя без світла і запасемось генераторами на багато років наперед? Щоб відповісти на це питання, треба розібратися, якими ще способами сонячні спалахи можуть впливати на нашу планету. Головний удар приймає на себе магнітне поле Землі, але разом з атмосферою захищає нас від космічної радіації. Найпотужніші спалахи можуть призводити до самозаймання знеструмлених ліній електропередач. Але сонце може вдарити по нас не лише з повітря. У 1972 році понад 60 підводних мін біля узбережжя В'єтнама здетонували містичним на перший погляд чином. Насправді ж, вони були оснащені магнітними підривниками. Ті мали реагувати на зміну магнітного поля при наближенні підводного човна, але спрацювали через геомагнітне збурення після спалаху. І підступному сонцю вдається зачепити не лише магнітне поле, а й саму земну кору. Експерти з Національного інституту геофізики та вулканології в Римі співставили сейсмічну активність за 20 років із даними апарата Сохо і дійшли сенсаційних висновків. Вони стверджують, що спалахи на сонці можуть спричинити навіть землетруси магнітудою понад 5,6. Позитивно заряджені протони плазми, стикаючись із магнітним полем Землі, утворюють електромагнітні струми, які поширюються по всій планеті. Їхні імпульси деформують кварц у земній корі та дестабілізують розломи, що вже перебувають на межі розриву. Науковці вважають, що такі механічні деформації можуть викликати землетруси і цунамі. Але й це ще не все. У своєму дослідженні 2021 року шотландський фізик Г'ю Гадсон стверджує, що випромінювання від спалаху Керрінгтона містило енергію 10 мільярдів ядерних бомб потужністю в 1 мегатонну. А надпотужні спалахи у 10 разів сильніші можуть відбуватись приблизно раз на 3000 років. А кожні 6 тисяч років сонце спалахує у 100 разів сильніше. Рано чи пізно Землі точно не уникнути нищівного удару від зірки. Заряджені частинки долетять до нас менш ніж за добу і проллються дощем по всій планеті. Вони викличуть надлишковий струм в електромережах, що спричинить гігантські перепади напруги. Електростанції і підстанції вийдуть з ладу, і скрізь почнуться пожежі, які буде важко загасити без зв'язку.
Багато районів залишаться без допомоги на кілька місяців, зупиняться системи опалення і охолодження. Виникнуть також проблеми з питною водою. У лікарнях доведеться вимикати апарати життєзабезпечення. Мільйони людей постраждають через спалах на сонці, яке, здавалося б, так далеко. Можливо, біля якогось іншого джерела світла нам було б не краще, але хоча б спокійніше. Учені вже відкрили неймовірну кількість зірок, але далеко не кожна з них може підійти нам як нове сонце. Тож, що потрібно, аби відповідати його високим стандартам? Відповідь на це питання точно знають у проєкті SETI, де дослідили майже 120 тисяч зірок у межах тисячі світлових років і склали каталог із понад 17 тисяч гапстар зірок, біля яких може виникнути придатна для життя планета. Усі вони відповідають певним критеріям. Вік зірки не повинен бути меншим за 3 мільярди років. Зірки віком 4,5 мільярди років найстабільніші. Температура не повинна відрізнятися від сонячної більш ніж на 50 кельвінів. Тобто має становити близько 5800 кельвінів. Її яскравість не може змінюватися більш ніж на 1%. В околозоряному диску має бути достатньо пилу для формування нових планет з можливістю життя. А також у неї не повинно бути зірки-компаньйона з орбітальним періодом менше 10 днів. Інакше це може призвести до зміни орбіти або навіть зіткнень. І хоча знайти справжнього сонячного двійника не вдалося, зате ми точно знаємо, яких зірок варто остерігатися. Так, у 2014 році за допомогою спеціального телескопа для вивчення далеких галактик НАСА NuSTAR астрономи відкрили найяскравішу зірку, яка світиться з енергією 100 мільйонів сонць. Надпотужне джерело M82X2 виявилося рентгенівським пульсаром. Цей тип зірок не лише надзвичайно потужний, а й компактний, як два сонця, стиснутих до діаметра 20 кілометрів, з найсильнішим у всесвіті магнітним полем і атмосферою з частинок, що рухаються майже зі швидкістю світла. Вони майже не випромінюють видимого світла, але випускають потужний потік рентгенівського випромінювання, смертельного для всього живого. Звичайні пульсари обертаються зі швидкістю до 60 разів на секунду, а мілісекундні аж до 700. І з кожним обертом надсилають у космос імпульси світла. Чи можливо життя на планеті, де пульсар єдине світило? Нідерландські астрономи Алесандро Патруно і Міхель Кама стверджують, що в зоні, придатній для життя пульсара, можна перебувати мільярди років.
Звісно, через радіоактивне випромінювання пульсар швидше та агресивніше, ніж будь-яка інша зірка, знищить і атмосферу, і воду. Водень із атмосфери швидко відлетить у космос. Але енергію ми отримуватимемо у вигляді рентгенівського випромінювання та пульсарного вітру. Він складається із заряджених частинок і, потрапляючи в атмосферу, нагріватиме її. Щоб поглинати небезпечне рентгенівське та гамма-випромінювання, нам знадобиться щільніша атмосфера, хоча б утричі товще, ніж теперішня. Але Земля просто не витримає такої ваги і одразу зійде з орбіти. Якщо ж уявити, що вона все ж витримала навантаження, то тиск зріс би утричі. У такому випадку життя на поверхні могло б розвиватися як на дні Маріанської западини, найглибшого місця на планеті. Там, де мало кисню, великий тиск і повністю відсутнє світло. Тоді організми були б схожими на ксенофіофор, величезних одноклітинних, які живуть на дні океану. Але чи наявність світла завжди означає наявність життя? У 2019 році за допомогою орбітального телескопа Хаббл вченим вдалося отримати знімок найяскравішого об'єкта у Всесвіті. Ним став квазар J043947. Його яскравість у 600 трильйонів разів перевищує яскравість Сонця. Але між ними сонячною системою майже 13 мільярдів світлових років. Тому ми випадково побачили його з іншого кінця Всесвіту, коли галактика, що пролітала між ними Землею, створила ефект збільшуваного скла. Чому ж ми досі не розглядаємо його як запасний варіант? Проблема в тому, що квазари тільки ззовні нагадують зірки. Насправді ж, це добре замасковані надмасивні чорні діри у центрах молодих галактик. Вони активно поглинають усе, що наближається. Саме їхні жертви випромінюють це неймовірне світло, яке становить окрему небезпеку. Радіація спричиняє збої в комунікаційних системах, а гамма-випромінювання викликає опіки, генетичні мутації та рак. Але світло стане нашою найменшою проблемою, якщо ми опинимось в одній галактиці з квазаром. Щосекунди ця чорна діра поглинає космічну матерію масою співмірною з нашою планетою. А її гравітаційна сила здатна притягувати не лише планети, а й зорі. Якщо найяскравіші об'єкти Всесвіту смертельно небезпечні для нас, то як виглядало б життя біля звичайної зірки?
Але такої, що повністю протилежна Сонцю. Наше світило належить до категорії невеликих зірок, відомих як жовті карлики. Це здається трохи несправедливим, бо воно має доволі значні розміри, а його діаметр перевищує діаметр Землі більш ніж у 100 разів. Але ще більш дивовижно те, що у Всесвіті існує безліч об'єктів, які значно перевершують Сонце. Одна з таких зірок – червоний надгігант Бетельгейзе. Якщо розмістити її на місці Сонця, вона б заповнила весь простір аж до орбіти Юпітера. Її яскравість у 105 тисяч разів перевищує сонячну, а розмір майже у 1500 разів більший. Проте світло червоних надгігантів нестабільне, їхні розріджені зовнішні шари постійно пульсують. Унаслідок пульсації Бетельгейзе змінює навіть розмір, то збільшуючись до 800 діаметрів Сонця, то зменшуючись до 500. Яскравість Бетельгейзе змінюється циклами тривалістю то 425, то 185 земних діб. Але існують і незрозуміло довгі цикли, що тривають майже 6 років. Учені припускають, що зона, придатна для життя біля такої зірки, може знаходитися на відстані 22 астрономічних одиниць. Тобто на 22 відстанях між Сонцем і Землею. Планета повинна мати потужне магнітне поле, інакше зоряний вітер легко здує з неї атмосферу. Але навіть у такому випадку температура на поверхні зростатиме. На перший погляд нічого страшного. Адже ще 100 років тому, згідно з дослідженнями вчених, люди гірше переносили спеку. Але у цьому випадку навіть така надздібність навряд чи стане в пригоді, тому що зі зростанням температури атмосфери концентрація вуглекислого газу збільшуватиметься. Через парниковий ефект велика частина води випаровується зі стратосфери в космос. Атмосфера та випаровані океани огорнуть всю планету у вигляді змішаного парогазового шару. Його проникність для сонячного світла буде дуже низькою, і на Землю опуститься морок. Із рідин залишаться лише мілкі океани, але вони складатимуться з насичених соляних розчинів. Якщо червоні гіганти настільки негостинні, можливо, їхні протилежності більше підходять для життя. Біло-блакитний надгігант Рігель сяє на протилежному боці сузір'я Оріона. Його температура 11 тисяч градусів, що у 3,5 рази більше, ніж у Бетельгейзе. Але за радіусом він майже у 18 разів менший. Це не тільки найяскравіша зірка в сузір'ї, а й найпотужніша. Рігель випромінює у 40 тисяч разів більше енергії, ніж Сонце. Не дивно, що раніше її називали дороговказною зіркою. Через високу температуру вона інтенсивно випромінює в ультрафіолетовому та рентгенівському діапазонах. А для нас це означає миттєву смерть усього живого.
Адже щільність її випромінювання 15 кВт на квадратний сантиметр. Цього достатньо, щоб випарувати всі об'єкти на відстані в 150 мільйонів кілометрів. У середовищі з таким сильним випромінюванням усе має бути гігантським – і зірка, і планета, і відстані між ними. Але якщо маса зірки і планети співставні, обидва об'єкти можуть перебувати у взаємному припливному захопленні, коли планета завжди обернена до зірки лише однією стороною. Це призведе до пекельних температур з одного боку і вічної мерзлоти з іншого. Але навіть якщо уявити, що на місці цієї планети була б Земля, вижити не допоможе навіть технологічний прогрес. Річ у тім, що в основі ядра нашої планети переважає залізо-нікелевий сплав. Температури на денному боці вистачить, щоб випаровувати залізо, і сильні вітри переноситимуть його на темний бік, де воно миттєво конденсуватиметься і випадатиме залізним градом. Але у всесвіті точно є зірки доброзичливіші, заспокоюють учені. У 2016-17 роках астрономи виявили цілу планетну систему з 7 землеподібних планет на орбіті навколо зірки Трапіст-1. Щоправда, на них поки не виявлено ані атмосфери, ані магнітного поля. Проте 3 з них перебувають у зоні, придатній для життя, де кількості тепла достатньо для існування води на поверхні. Одна з найвражаючих речей на кожній з цих планет – це приголомшливий вид на інші 6 планет у небі. У деяких випадках сусідня планета має здаватися удвічі більшою, ніж повний місяць, видимий із Землі. Причина, чому ці 7 планет-близнюків можуть розміщуватись на таких тісних орбітах, у тому, що їхня материнська зірка, ультрахолодний карлик, вона приблизно у 2000 разів тьмяніша за Сонце, і більшість її світла випромінюється в інфрачервоному діапазоні, а не у видимому. Тому, незважаючи на те, що планети обертаються дуже близько до зірки, природне освітлення на них здається людині тьмяним. Планети роблять повний оберт за проміжок від 1,5 до 12,5 днів. Передбачається, що орбітальний період найдальшої планети приблизно 20 днів. Це означає, що один рік, або, як його називають вчені, орбітальний період, на більшості з цих планет коротший, ніж 2 тижні на Землі. І хоча роки в системі Трапіст-1 дуже короткі, дні там майже вічні. Адже всі 7 планет приливно захоплені. Тобто повернуті до своєї зірки лише одним боком. Можливо, їм потрібна ще одна зірка для балансу в системі. А що б робили ми, якби у нас було 2 сонця?
Для вчених це давно вже не питання. І з 2011 року вони регулярно відкривають такі циркумбінарні планети, які обертаються одразу навколо двох або навіть трьох зірок. Земля могла б обертатись навколо двох зірок, які у свою чергу обертаються одна навколо одної. Разом вони утворюють подвійну зоряну систему. Існує багато варіантів розташування зірок і планет у такій системі. Наприклад, якщо обидві зірки тьмяніші за Сонце, середня температура на Землі знизиться до мінус 73 градусів. Вода замерзне, і життя, ймовірно, не зможе існувати. А якщо зірки будуть яскравішими, Земля перетвориться на пустелю. Але якщо обидві зірки будуть гравітаційно пов'язані і повернені одна до одної тільки однією стороною, то до нашої планети надходитиме менше жорсткого випромінювання, і в нас буде шанс зберегти атмосферу і воду. Зірки в подвійних системах можуть суттєво сповільнювати одна одну та зменшувати інтенсивність зоряного вітру. Якби у нашій системі було два сонця, навіть Венера могла б зберегти свою воду. Але рівновага буде лише в тому випадку, якщо обидві зірки однакового розміру. Якщо ж одна з них буде більшою і яскравішою, вона матиме на Землю сильніший гравітаційний вплив. І ми згоримо, тому що вона притягне нас надто близько. А якщо обидва сонця навпаки матимуть недостатнє гравітаційне поле, Землю негайно викине в міжзоряний простір. Орбіта залишатиметься стабільною лише тоді, коли планета обертається навколо двох зірок, які знаходяться близько одна до одної. Інакше, щоб уникнути зіткнення з однією з зірок, Земля повинна буде перебувати за межами зони, придатної до життя. Там тепла буде недостатньо для існування рідкої води, а отже Земля перетвориться на холодну, безжиттєву скелю. Але навіть поодинці наше Сонце завжди прекрасно справлялося із тим, щоб знищити все живе довкола. На думку вчених, на початку свого життя воно оберталося у 10 разів швидше. Саме тоді його зоряні вітри здули атмосферу з поверхні Марса і знищили його магнітне поле. До нас Сонце рано чи пізно теж добереться зі своїми спалахами, але ми вже будемо підготовлені. Із запасами їжі, води і генератором, і найголовніше у безпечному місці. Там, де немає землетрусів, ураганів і цунамі. Але є прохолода, тінь і кисень. Впевнений, сонце нас навіть не помітить у гаю гігантський ліс. Через особливості будови величезні секвої, які там ростуть, унікальні. Вони не займаються вогнем і не піддаються гниттю. Цей вид з'явився на землі майже 200 мільйонів років тому. Вони пережили динозаврів, кислотні дощі після падіння астероїдів і льодовиковий період. У них точно є якийсь секрет виживання. І я сподіваюсь, вони поділяться ним із людьми. Коли гігантський сонячний спалах буде прямувати до Землі, чекатиму вас там. Зустрінемось біля президента, одного з найстаріших дерев у світі, якому понад 3000 років.
Ну а поки в нас ще є трохи часу, пишіть у коментарях свої варіанти безпечних місць.